Привіт, з вами РР. Я тут хотів поділитися своїми такими малесенькими запасами і повідкривати, подивитися, чи випаде нам новий гібрид, який сьогодні був доданий. Це дівчинка. Не знаю, чи вартий ще, чи ні. Ніби, якщо ми подивимося за неї, то можна побачити, що вона буде ДД, якби буде вносити урон. Питання, який він буде, це буде вже видно, скоріш за все, в цьому. В тракті, то видно, що в неї урон, що цікаво, якби по гайдам тут прописано, що вона, я так розумію, в цій пачці вона другий, третій ДД. Якби перша пачка розрахована на урон. Розрахована на урон, а друга пачка розрахована на те, що вона буде дамажити, а Клара з Сікхет будуть давати їй жити. Тобто, в теорії вона повинна дамажити. І прям нормально повинна дамажити. Бо в першій пачці дамажать три герої і дуже сильно. Але як в другій пачці вона дамажить, якби якщо взяти другу пачку, вона дамажить, то Клара Сікхет стоїть для того, що я так розумію, що вона не буде дамажити так, як Корцел відразу, а буде дамажити з часом. Ну, і цей дамаг якби буде поступово, напевно, рости, і вона буде якось там, їй треба пожити, щоб вона тоді всіх розбила. Це така, якби, моя ремарка. Але менше з тим. Подивимось, скільки вона мені повипадає з призивів. Треба її додати відразу в вішлист. В бійцях. Мені треба її додати. У мене що тьма не прокачана, що бійці не прокачані. Але в бійцях, наприклад, Машку можна забрати і поставити поки її. Бо в пітьмі то в мене все гірше чи краще? Пітьмі в мене трошки гірше, але так само. Що пітьма, що бійці в мене так само. В принципі, вона мені повинна бути добре заходити, але зараз подивимося. 136, 123, якісь там осколки. Добре, нічого. Друга десятка теж нічого. Третя десятка Натан. Добре, мені Натан там не холодно, не жарко. Четверта десятка ні. Кожних 30. Клара. Клара, в принципі, добре, гібрид. Москов. Москов супер. Друга десятка була, один за один впав. Цей теж супер, бо він мені треба, щоб докачати орла за них. Одетта мені не впала. Вона мені не дуже то потрібна.
Добре, алмази я не хочу тратити. Це менше з тим тута. Мені би більше я і поставив бійці, значить будемо крутити бійців, але я зараз зроблю не так. Ми зараз хитримо, переставимо її. Тут поставимо її звідси заберемо, поставимо тут Машку. А тут, бо мені треба тьма, мені Фашу би докачати. А тут заберемо, кого ж то ми заберемо. Ханзо погано падає, собаку заберемо, а Квара хай ще падає. Бо хімерки зараз я її відразу пробуджу і будуть хімерки. Тобто я її ще раз перевірю, поклав, супер, і буду тягнути тьму. Кожних 20 повинно падати, в принципі. Побачимо, що буде падати. Ого, кожен 30-й і тільки впала Квара, ого. Це прям дуже, дуже жорстко, бо так в теорії тут повинно падати кожних 20. Москва, супер. І надію, що впадає. Ну, зараз кожних 20. Фаша в мене є. Я підозрюю, що фаша в мене буде повна. Зараз перевіримо. Так, фаша в мене повна. І фашу поки забираємо. Супер. Фаші можна врешті-решт Nexus зробити. Боже, бо я стільки чекав, щоб їй Nexus зробити. Добре, тепер фашу звідси треба забрати. Нарешті я її добив. І качати далі собаку, яких немає поки. Докачую тих до максимуму, а потім буду дивитися, що там вже добивати по других там Селен і інших. О, Ханзо випав. Чудово. О, кльово. Перша. Перша я вже прокрутив майже 300. Ну це прям багато. Я багато прокрутив, а мені тільки перша впала. Ну, таке. Відкриваємо тут, а подивимося, бо тут, скоріш за все, будуть і знову в пітьму. Квара. Чудово. Химери мені не помішають. І знову в пітьму. Іксана мені там не дуже потрібна. Кльово, бо тут є цих дуже багато цих на прокачку 30-го сосуда. Мені прям теж з того дуже, дуже буде круто. По осколкам. На мене зараз пітьма. У мене вже тут 11. І будемо відкривати по 2, скоріш за все.
Добре, не дуже. Москов. Знову Москов. О, це вже друга випала. Непогано. Тобто, виходить, що, в принципі, якщо робити запаси, то можна щось там і навіть підзбирати. Ідемо її тепер поставимо в список бажань. Знову маніпуляції будемо робити. Повернемо там, де вона повинна стояти, там, де мені хотілося. А тут додамо Тамуза. І в мене вже буде список бажань цей майже забитий. А тут її. Добре, в списку бажань вона є. Тепер призиваємо бійців. По одному Акай, Лісунсін. Лісунсін. О, Машка. Клара. Машка повинна в мене бути повністю. Іду я її заміню. Бо я так розумію, що в мене Машка повністю. Стоп. Машка в мене не світиться? Той корм прокачається сам в себе, він мені не дуже треба. Немає в мене Машки, не світиться. Друга Одета там качається, шкода, що я на неї вдів кубив, так би розібрав вже і давно на корм. Якщо друга Машка не качається, значить тянем далі бійців. Ну, тяну вже два, бо без сенсу. Клінт та Лукард. Не один, не другий. Добре, лишилося мені повідкривати звичайні осколки. Не так багато, 39, це там не 100. О, вот і Машка. Люна випала і Віневра. Не та, не одна, не друга вже мені не потрібна, в принципі. Другу Люнок звести. О, Сільвана мені треба, то що другу качаю, воно в мене там непоганий прогрес іде з нею. Одета, Ван Ван, Лоліта, ніхто. О, Кімі, собака є, це добре. Есміральда теж непогано. Акай. Взагалі не треба нічого. Мартінс, нащо мені то не Мартінс? Ангела непогано, але. Сіпра. Сіпра може бути. Натан. Рубі. Ну таке. В цілому, то, що я відкрив девіз інших призивів, а за осколків нічого, ну, може бути. Призву собі, надію, що мені дасть то, що треба, не дало то, що треба. Будемо робити якимось танкам. Добре, в принципі, по призивам все. Не знаю, добре чи погано. Побачите, подивіться на коментарях і скажете, якщо в кого відкривало, і якось, може, то порівняємо з часом. А так, з вами був RR, пока.